Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос про тюнячки. В цьому відосі ми затюнемо новеньку івентову тачку з Хеллоуіна, яка поїде дуже швидко. А придбати неї можна у старого буняка на івентовій локації. Коштує вона тисячу сімсот сімдесят сім монет, тож не будемо зволікати, повернемось до неї. Я вже неї успішно придбав. А ось і мій апаратик. Щас ми його забираємо і тіряємося сюди. Що я можу вам сказати? Я вже накатав на ній трошки кілометрів. Ну, в принципі, ті, хто були присутні у мене на стрімах, бачили цю тачку неодноразово. А тут до сих пор мене скрімери переслідують. Так, все, ми виїхали за цю зону. Тепер нарешті спокійно. Ця машинка їде дуже швидко. Щоб ви розуміли, в стоковому варіанті вона їде триста п'ятдесят кілометрів, і ця тачка дуже сильно любить подріфтити. Прям на ній боком дати, це вообще, от, це просто база. Я не знаю, ті, хто не дають боком на ній, це якісь неправильні люди. Але я думаю, якщо поставити якийсь плюс-мінус там п'яту ерочну підвісочку, вона буде боком їздити, але вже не так потужно, тому майте це на увазі. Скажімо так, що ця тачка, ну, більше для фану, чим для повсякденної їзди, тому що, ну, ви просто задовбетеся це розворачуватися, поворачувати. Бо що ці дріфти, ці дріфти, так, бачите, вони, у мене вона зараз трошки розбита, триста тридцять сім кілометрів всього-навсього показала, але нам треба ще заїхати на якусь СТОшечку. А СТОшечки у нас тут нема, і це дуже печально. Ну нічого, ми їдемо все одно в Дніпро, тому що там тюнінг-центр. Тут, братва, S-клас, це капець. Це я вам скажу, що це сразу не дешево, тому що, ну, ви знаєте, що таке S-клас, як він падає, скільки деталей треба прокрутити, типу, там хоч сто мільйонів прокрути, а тобі може випасти там фіг да нефіга, як то кажуть. Але, знову ж таки, є люди, яким дуже сильно везе, і їм падає все з п'яти разів, знаєте, як то кажуть. У мене теж колись так було, але це буває крайне рідко. Тому тут треба бути обережними. І особо не лудоманиться в ці кейсики, тому що без денег можна остатися на раз-два. Деякі деталі насправді набагато легше купити з церкви, тому так, от так от ремонтик. Тому, братва, дивіться самі. Якщо маєте можливість, хочете крутити кейси, welcome, крутіть. Але, як на мене, частіше всього статистика показує те, що вигідніше деталі просто купити в когось з рук, тому що там ти гарантовано за конкретну кількість грошей збереш тачку. А тут ти можеш потратити як і п'ятдесят, так і сто мільйонів, так і самі знаєте скільки, і залишишся не з тим результатом, який хотілося би. Тому не зволікаємо, залітаємо на тюнінг, також зробимо сьогодні внешку на неї, дуже цікаво. Хочу вінільчиком неї прикрасити. Весь процес по вінілам не буду показувати, а покажу вже тільки кінцевий результат, тому що я думаю, що вам буде доволі цікаво побачити. Погнали! Так, почнемо ми з внутрішнього тюнінгу. Деякі детальки, скажу відразу, в мене вже є, але, ну, такі як, наприклад, ерочний турбонадув, да? Це імбовий турбонадув, дуже жирний. Ех, підвіска, гальма, туди-сюди, все це є діло. Тому що? Що я собі хочу? Тут така дилема. Мені треба от е, деталі з різних <laughs> типів.
От в ідеалі мені треба ось ерочна п'ята трансмісія, і треба хоча б або п'ятий, або ефочний, або ефочний чіп. Але, ну я не знаю, типу, що робити. Як варіант, я можу крутити F-ку, братва, F-ку крутити, щоб залутати чіпи і ось ці трансмісії. Що по прискоренню вона теж непогано, плюс одна підвіска дається, тут двигун є е, хороший, також тут є чіп офігенний, тому, скоріш за все, так, що ми так це зробимо. Братва, буде п'ятдесят кейсів, п'ятдесят кейсів, да. Спробуємо це зробити. Зараз у нас шістсот дев'яносто шість мільйонів. Не знаю, що з того вийде. F-клас дуже, дуже важко. <laughs> І хочеться витрачати так гроші просто бездумно. Але треба покрутити, тому що мені в будь-якому випадку треба деталі. Перший кейсик у нас випадає чіп третій F. Непогано. Так, ну, щось, щось уже приємно, щось знаки якісь дає, воно що щось буде. Але подивимось, так, двигуни, шини. Так, ще один чотири F двигун, непогано. Мені дуже цікаво, чому так відбувається, що ось ця штука, що так от детальки падають, тут просто все по нулям пише, що це за прикол вообще. Да, десь кейс ми відкрили, не одної п'ятої деталі, держу в курсі, давайте спробуємо ще двадцяточку, можливо, я вже й зійду скоро з цих ефочних кейсів, тому що щось мені поки результат взагалі не подобається. Хотілося б побачити якогось чіпчика топового, да? Ну, шини випали, дякую. Ч- Ну, невже я витрачу просто мільярд грошей? Ну, кстати, випало вже купа двигунів ефочних, це дуже добре, вони, в принципі, теж непогано дають буста. Якщо враховувати, якщо порівнювати їх з п'ятими, то там різниця невелика. Гальма випадають ефочні, це вже третій десяток пішов кейсів, братва, і тим часом у нас фіг да не фіга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, але свариться. Ну, дивіться, я не знаю, що робити в цьому випадку, просто нічого не падає. тридцять кейсів відкрили, пф, випали нам якісь шини, тупо. Ну, двигун це в мене був, шини випали, гальма випали. Да, ну буста, буста. Кейс буста дав потужного, коротше. Я не знаю, що робити тепер. Ех, ну двадцять кейсів у мене залишається. Які варіанти можна відкрити, я навіть не знаю. Ну, прийдеться, скоріш за все, докручувати. п'ятдесят кейсів буде де... Докручую все ж таки двадцять кейсів ефочних. Ось вам статистика, ви побачите дроп. Ну, знову ж таки, у вас так не буде. Скоріш за все, це все повний рандом. А ті, хто кажуть, що підкручують, можете насолодитися цим моментом. Як бачите, я вже всрав тридцять мультів, нічого не випало. Абсолютно. Тому последні двадцять, погнали. І нам не випаде, я так розумію, нічого, да? Ну, хоч би, насправді, один чіп або трансмісію ерочну було б, насправді, непогано. Але я бачу, що, ну, тут, ну, кстати, от це чіп п'ять чотири непогано, дійсно, чотири F, це прям круто. Так, десять кейсів, максимально четвертий чіп випав, і все. Ну, я не знаю, що в такому випадку робите ви, але я купляю просто ще десять кейсів. <laughs> Оу, хотів обрадуватися, а це п'ятий F-чіп, ой, турбонадув, точніше, який нічого майже не дає, ось, ну, шини випали, понятно, да. Ну, я вам скажу, що дроп на п'ятдесят кейсів повний тупо шлак. Якісь деталі є нормальні, але це не те, що хотілося б взагалі. Ось все, п'ятдесят кейсів відкрили. Да, братва, да-да-да. Це дуже прикольно. Давайте тоді собирати з того, що є, правильно? Турбонадувчик можемо поставити. Ось такий присутній топовий, дякувати Богу. Я його вибив за десять мультів колись вообще. десять мільйонів, так десять кейсів, бац, і все, і побачення. А тут, а, блін, вообще не везуха. Ерочні шини ставимо однозначно. Підвіска буде теж ерочна. Не хочу, щоб прям дуже сильно боком заносило. Е, так, бачу, що гальм нема п'ятих, да, у мене. Айфа ще нельзя ставити гальма. <laughs> Це зчеплення з дорогою мінус п'ять, керованість мінус п'ять, такое. Ну, поставимо тоді чотири R. Нехай будуть також. Тепер можна розглянути варіант по двигуну. Є F-очний, в принципі, да. Ну, да, F-очний є. А давайте порівняємо ось. вісімнадцять, один і п'ять і двадцять і два. Ну, дивіться, братва, я вам скажу, що набагато дешевше вам буде придбати чотири F двигун, чим е, упиратися прям в п'ятий. П'ятий це прям максимальний жир, але можна спуститися на порог нижче і взяти в два рази, а то й в три рази дешевше четвертий двигун. Майте це на увазі. Ми поставимо сюди п'ятий F-очний, ми простих рішень не любимо. Любимо, коли воно то все швидко їде, але не завжди так виходить, як ви бачите. Так, тепер треба вибрати трансмісію, з якою нам взагалі не повезло. Це, це кстати, дуже печально, ну, типа, о, чотири R транс, трансмісія. Колись була така імба жорстка, а зараз уже мусор. Так, і щоб ви розуміли, по характеристикам у мене трансмісія є десь тут якась. У мене, походу, тільки четверта, да? Ну да, тут тільки четверту ставить. Ех, чотири F, чотири дає чотири один два, ну, типу, це не саме найліпше, що можна би встановити, але, ну, ось так. Е, також давайте поставимо сюди десь четвертий у мене чіп мав бути тут, та він дає теж непогано буста. Дивіться, п'ять чотири дає, дивимося інші чіпи. Так, чотири два дає, два три дає, ну, ви поняли, да, чотири F чіп, це імба. Даже п'ятий ерочний дає три три. Ну, це ми і так всі знаємо, я вже той чіп просто ненавиджу. Він постійно випадає, але він нікому не потрібен. Так, чотири F чіп, до речі, їх два штучки випало, це кайф. Все, ось така зборочка получилась по деталям, братва. Щас, щас. Буду що-то хімичить з зовнішнім тюнінгом. Для вас це пройде в пару секунд, можливо, я якось пришвидшу відос, і ви побачите, що я, в принципі, там плюс-мінус хімічив. А для мене це трошки займе часу.
Embora, cavuca, cavuca agora, só te uso e jogo fora. Te causada, não maceta e manda embora. Cavuca, cavuca agora, só te uso e jogo fora. Te causada, não maceta e manda embora. Cavuca, cavuca agora, só te uso e jogo fora.
Te causada na maceta e manda embora. Cavuca agora, só te uso e jogo.
Так, ну що ж, закінчили ми з зовнішнім тюнінгом, закінчили з внутрішнім, а тепер треба перевірити, на що цей монстр спроможний. Скажу відразу, вже бачу велику різницю, тому що у нас змінилось керування, тепер вона не стала, як бачите, такою дріфтовою, це все п'ята ерочна підвісочка, і максималка у нас триста вісімдесят два кілометри, і гальма у нас теж, в принципі, присутня, але не такі швидкі, як хотілося би. Так, ну триста вісімдесят два кілометри, але подивіться на цей розгончик просто, я жму педальку, і ми улітаємо в космос моментально. Це дуже приємно. Слухайте, да, якщо ось таку зборочку поставити в ідеалі, да, п'яту ерочну підвіску, то на цій тачці можна прям хоч кожен день ганяти. Я вам, я ось їду, і вона прям повертає, типу, в принципі, все, що потрібно від звичайної тачки, щоб їздити по місту, вона виконує. І це великий плюс, тому що ці тачки тепер зможуть їздити по дорогах нормально. Це не буде якась калимага з івенту, яка буде стояти в гаражі, на ній можна ганяти. Особливістю є те, що тут ось такі язики полум'я, чи, чи, чи це блискавки, я не знаю, поясніть мені. Це перша тачка, на якій є така ілюстрація, тож, ну, перша, значить ексклюзивна, тому майте на увазі, хто буде збирати, той буде збирати. Але, знову ж таки, ви можете залишити тематику повністю Хеллоуіна, але я відразу от зробив собі такий кітік. Ну, мені подобається в такому вигляді в цілому. Ви можете пошукати навіть в інтернеті якісь зовнішні тюнінги, як я це робив, як це обігрують. І ось я по такому прикладу щось собі накидав. В принципі, такий апаратик получився у нас годний, братва. триста вісімдесят кілометрів. Але да, з гальмами погано, можливо, у мене тут стоять е, четверті, треба на п'яті попробувати поставити. Тому що тормозить реально трошки паршиво. Але ой-ой-ой-ой-ой, оу, щі. Ремонт тут недорогий, це великий плюс в цій тачці, тож можна, в принципі, хасанить. триста вісімдесят два кілометри, даємо газ. Хто нас дожене з такою швидкістю, моментальним розгоном просто. Просто розганяється дуже швидко. Ну а з вами був я, Фішер, я всім дякую, хто додивився цей відос до кінця. Якщо сподобався даний тюнінг, не забувай поставити лайкосик під цим відосом. Всім до зустрічі!